Воле моя, де ти? Воле моя, де ти? У схронах, криївках, у небі по зіркам. Воле моя, де ти? У схронах, криївках, у небі по зіркам, воле моя, де ти?
Неши світе хрестиком з диких куль довгих років, випроси у зозуль довгих років. Господи, як вони ти війну проклятую відверни.
Прийде, прийде наш час, буде сонце за нас, буде небо за нас, буде.
Вірю, знаю, прийде час, за все спроситься із вас, за землицю ту святую, за пролиту кров людськую, за могили в чистім полі, за всі зламані долі, за скалічених людей і за смерть малих дітей. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаю, друзі! Я вірила в диво, і диво сталося. Так сказала в попередній розмові Іванна Голуб, українська письменниця, психологиня, юристка, волонтерка, мама шістьох дітей. Сьогодні пані Іванна у нашій студії. Радий вітати вас.
Вітаю всіх.
Слава Україні!
Героям слава!
Дивом ми називаємо те, що не вкладається в звичну картину світу. Але для однієї людини вірити в диво – це наївність, а для іншої – це допомога психіці в важкі моменти життя. А для вас, що означає вірити в диво?
Взагалі віра в диво може стати стилем життя. І коли ми в дива щиро віримо, коли ми працюємо над дивами, коли ми мріємо і діємо, дива трапляються, і це є правильно.
Є два способи прожити життя, так сказав Альберт Ейнштейн. Це коли чудес не буває і коли все життя диво. Вам який із цих способів більше імпонує?
Диво як стиль життя, тому що коли ми будемо щиро по-дитячому вірити в диво і працювати над своїми мріями, над їх втіленням, над тим, щоби допомагати і іншим людям відчути це диво в своєму житті, ці дива будуть нас щодня тішити, навіть у нашій щоденній рутині.
А як би ви назвали своє диво? Це випадкова закономірність чи закономірна випадковість?
Це закономірність, над якою багато працювалося, але певна частина удачі у цьому теж присутня, тому що, звичайно, ми повинні вірити в свою удачу теж, тому що коли ми працюємо над чимось дуже довго, от, наприклад, коли йде процес виховання дітей, найбільшим своїм досягненням в своєму житті я вважаю свою родину, своїх дітей і свого чоловіка, тому що все-таки стільки працюючи, маючи кілька професій і приділяти час своїм дітям, виховувати їх, тішитися їхніми здобутками і досягненнями, це для мене теж частинка дива.
Тобто є і випадковість певною мірою. Так. Гаразд, розкажіть ще про своє диво. В чому суть вашого дива? Бо оскільки ми про це якби наголосили в заголовку, що ви чекали, що сталося і наскільки це було несподівано для вас?
Останнє велике диво, яке сталося в моєму житті, це те, що я зовсім неочікувано вийшла заміж, і для мене це було теж таке із розряду дива. Але я тішуся.
Це нещодавно?
Так, це трошки більше року тому, тому що це сталося якраз після того, як я собі пообіцяла, що я в своєму житті більш ніколи не вийду заміж. І це теж з розряду дива, тому що сталося саме так.
Читав ваше одне інтерв'ю, і там така фраза: «Мистецтво врятує світ». Мені чомусь здалося, що ця фраза не гармонує з сьогоднішніми подіями. Війна. Невже мистецтво має таку силу, що воно може протистояти бомбам і ракетам? Що ви думаєте?
Мистецтво значно сильніше, і творчість значно сильніша за всі негативні явища в світі, які б негативні, якого масштабу вони б не були. І саме зараз, під час війни, ми всі повинні чітко розуміти, що саме мистецтво, саме творчість рятує психіку кожного з нас. Я в цьому переконана, тому що з початку війни я дуже багато допомагаю людям, брала участь у кількох волонтерських проєктах і є натхненником, засновником одного з таких проєктів. І я точно знаю, що зараз нам потрібно і у школах зробити такі хвилинки творчості, навчати дітей теж всім видам творчості, долучати їх до прекрасного.
Я перепрошую, оце ваше диво?
І це теж моє диво, тому що коли я бачу, наскільки в нас зараз люди бувають в такій безнадії, повністю дезорієнтовані, і коли вони знаходять сили жити саме в творчості, і коли ця творчість мотивує їх жити далі, це теж диво.
І це теж. Ви творите, і я зрозумів, і чоловік ваш творить, так?
Так, мій чоловік Максим Парфіненко, він теж в минулому році видав свою дебютну книгу. Він пише як і для дорослих, то є роман «Майже війна обміть». І поки зараз мій чоловік саме там, де знаходяться всі справжні чоловіки, він воює, він не може приділяти часу своїй творчості. Я все-таки трошки його спонукаю до цього. Він не тільки пише роман написав роман для дорослих і пише для дорослих, він ще й пише казки для дітей. І я неймовірно тішуся тим, що в кінці минулого року вийшла наша спільна книга «Три автора». Це Максим Парфіненко, Марія Солтис-Смірнова і я, Іванна Голуб. І це є «Совині історії», казки для дітей. І тут є теж казочка, як і моя, так і мого чоловіка.
А в вашому творчому доробку скільки вже книг?
Власних 10.
Угу.
Вони всі такі в мене невеличкі. Колись на одному з заходів з дітьми мене один хлопчик запитав, тому що це мої книги для дорослих, ось це мої книги для дітей, вони всі такі ось, не видно, що вони невеличкі, не товсті, не в твердій обкладинці. І один з хлопчиків, який був на одному з заходів, мене колись запитав, а коли ви напишете справжню книжку?
Тобто він це вважав несправжнє.
Так, і для мене так якось стало незручно, що я пообіцяла, друже, я обов'язково напишу справжню товсту книжку в товстій обкладинці, але це буде колись.
Ну так, він думає, що тільки отаке все справжнє. І коли ж ми побачимо справжню?
Я думаю, що з часом це буде, тому що мені, наприклад, поезія подобається в таких більш невеличких книжечках, і дитячі казки я теж люблю в таких невеличкому форматі, хоча я теж дуже-дуже мені подобаються дитячі казки в твердій обкладинці, в гарному великому форматі. Це теж моя мрія. І я мрію видати.
Ви про казочки згадали. У вас є така книга «П'ять сонячних казок». А от скажіть, будь ласка, от така вона, та?
Є ось вона.
А яка з цих казок найактуальніша в нинішніх умовах?
Цікава історія цієї книги. Це була перша моя дитяча книга. Вони вийшли майже синхронно з моїми дитячими віршами. Я вдячна за підтримку цих двом видань Рівненській обласній державній адміністрації. Це сталося в 2018 році. І в «П'яти сонячних казках» є така казочка, яку діти люблять найбільше. Це «Найкраща мама». Це про ту маму, яка прихистила абсолютно всіх діток і вірила до останнього, що вона їх врятує. Дітки дуже люблять цю книжечку.